У нас знову свіженька партія сирного рулетика з м'ясом. Багатенько, тому що маємо замовлення. Дуже ніжний,
Але красота.
дуже смачний, дуже гарно нарізається на святковий стіл.
І так можна.
Не розпадається.
І не на стіл.
Так можна на бутербродики. Смачно. Вартість сирного рулетика 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити? Пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Замовляйте. Це зараз по половинки замовили на пробу. Один заважує десь 800-900 грамів приблизно.
Гарно.